Дорогі брати і сестри, це сьогоднішній фрагмент Євангелія, який нам описує Марко, який нам церква дає до, до роздумів. Він дещо відрізняється від інших фрагментів Євангелія, які ми чуємо теж протягом року, протягом інших днів. В чому є ця різниця? Вона, можливо, дещо і, і непомітна, або, напевно, ми могли би знайти багато таких різниць, звичайно. Але хочу про одну із них сказати, це те, що сьогоднішній фрагмент Євангелія, він нам говорить про те, як Ісус перебуває лише зі своїми учнями, лише з апостолами. Ісус є наодинці з учнями. І, напевно, було багато таких моментів протягом цих трьох років діяльності Ісуса, коли Ісус був лише зі своїми учнями. Багато було тих, тих ситуацій, подій, коли, коли Ісус був разом з натовпами, разом з багатьма людьми, коли приносили до Нього хворих, яких Він зцілював, коли Він також проповідував, наприклад, нагірна проповідь, де теж натовпи людей збиралися, де також розмноження хліба, чудо розмноження хліба, де навіть тисячі людей збиралися навколо Ісуса. А сьогодні Ісус є лише в цій маленькій групці, групці своїх разом зі своїми апостолами. І ці моменти були дуже важливими для апостолів. Можна би сказати, що, що це формування апостолів, їх, їх зростання, їх дозрівання, їх зростання у вірі, їх пізнавання Ісуса глибше, воно було можливе, власне, завдяки теж цим моментам, особливо завдяки цим моментам. Це не означає, що, що ті такі різні хвилини, чи ці, ці моменти, коли Ісус чинив чудеса, коли Він теж промовляв до великих натовпів, вони не мали значення для апостолів, вони не були чимось важливими. Звичайно, що, що ні, але, але якби не було цих таких моментів, якби особистого перебування Ісуса з апостолами, то, то напевно, неможливою було, було би їх таке дозрівання у вірі, їх, їх збагачення, їх зростання, їх, їх таке формування, яке, яке відбувалося. Ці, ці моменти, коли Ісус з ними спілкувався, так, усіма разом, або можемо собі уявити про те, що, що Ісус з кожним з них, з ним, з них особисто спілкувався, можливо, відповідав на якісь питання. Вони разом йшли дорогою, так як сьогодні євангелист нам описує.
Вони разом теж відпочивали, так? Вони разом їли. Це, це такі моменти, коли, які мали для апостолів дуже велике і важливе значення. Це бути з Ісусом, бути наодинці з Ісусом. І сьогодні теж ми чуємо про те, як Ісус, власне, в цих моментах теж дуже прямо каже апостолам своїм, що Він буде страждати, звіщає, що їх, що його чекає. Пізніше, коли вони між собою так сваряться, хто з них там є кращий, більший, хто з них важливіший, а Ісус їм ставить перед ними дитину і каже, будьте як ця дитина. Хто хоче бути перший, хай буде останній, хай буде слугою. Якби показує їм таку іншу зовсім логіку. Але все це також, багато цього всього відбувається, власне, в цих моментах такого особистого перебування з Ісусом, перебування з Ним наодинці, перебування з Ним в якійсь такій певній самотності, так? Що навіть Ісус, як нам каже євангелист, Він бажав, що, не бажав, щоб хтось довідався, так? Довідався, де Він, що Він зараз робить. Так немов би хотів, щоб це були такі, такі моменти, в яких, в яких ніхто більше не буде їм заважати, ніхто з людей якось не буде заважати, тому що це були дуже, дуже важливі хвилини в житті апостолів. Брати і сестри, це, це нас також і вчить, вчить нас, християн, того, що, що в нашому житті, в нашому духовному житті так важливо є, є подбати про ті хвилини, коли ми перебуваємо наодинці з Господом, коли ми, власне, чи, чи під час нашої молитви, чи під час, наприклад, адорації Пресвятих Дарів, чи під час роздуму, роздумів над, над Божим Словом, в різні, чи, можливо, навіть під час якоїсь прогулянки на, на природі, чи коли йдемо, через нашу таку духовну молитву, через наші думки, єднання з Богом, ми також будемо шукати цих моментів, і так як і апостоли, щоб бути, щоб бути з Господом. І це знову ж таки не означає, що спільна молитва, що це є щось, що в цьому заважає, чи, чи що в цьому може якось, що не, не є цим, що нам в цьому допомагає. Ні, Ісус нам, якби теж вчивши про, про те, як молитися, Він говорить про те, щоб, власне, знайти, увійти в таку свою кімнатку, так, що, що навіть під час нашої спільної молитви, під час нашої молитви в храмах, так, під час святої Меси чи під час іншої спільної молитви, Це також не заперечує тому, що, власне, в цій, в цій молитві ми можемо якось бути теж і наодинці з Богом, бо Господь, котрий приходить до нас, якось приходить до нас як до спільноти, але також приходить до нас особисто, щоб з нами зустрітися особисто, щоб, щоб так само, як і це було в житті апостолів, які через це перебування з Господом, через це слухання Його, як Він промовляв, через, можливо, запитування Його, через те, що дивилися, як, як Ісус живе, вони самі, власне, наповнювалися цим, цим Божим Духом, вони самі зростали у вірі і збагачувалися. І це були такі важливі моменти. І це трохи, може, подібно, як і в нашому такому людському житті. Якщо так подивимося на сім'ї, подивимося на виховання дітей, то, то напевно, те, що є дуже важливе, це, це не лише те, що батьки кажуть дітям, чи повчають дітей, так, чи якусь інформацію, які вон, яку вони їм передають, але те, які відносини мають зі своїми дітьми, те, чи вміють разом відпочивати, спілкуватися, перебувати, тому що це все впливає на виховання дітей. Не лише якась інформація, не лише те, щоб сказати дитині, що ти зараз маєш робити, чи ні, чи відповісти на якісь питання, але стосунки, але відносини. Відносини нас формують, відносини допомагають нам зростати, відносини нас лікують. В відносинах ми, напевно, теж досвідчуємо болю, але також і, і зцілення. Так само і у відносинах з Господом ми досвідчуємо того зцілення, яке Він нам хоче приносити. Ми здатні досвідчити цієї любові, яку Він хоче нам давати. Ми здатні, ну, зростати так, щоб потім, власне, йти далі, так, щоб потім нашим життям відповідати вже своєю любов'ю на цю любов Господа, якої ми можемо досвідчувати. Хай і в нашому щоденному житті не бракує таких, власне, моментів, коли будемо перебувати наодинці з Господом, чи то в такій індивідуальній молитві, чи може навіть і в цій спільнотній молитві, в якій Господь теж нас запрошує до того, щоб ми зустрічалися з Ним, приходить до кожного з нас особисто і хоче нас перемінювати, хоче нас вести і хоче допомагати нам зростати. Амінь.